Є новина, друзі. Орбан вважає Путіна слабаком та страшна нарада в Росії. Дослухайте до кінця. Орбан заявив, що не вірить, що Росія може напасти на Євросоюз чи НАТО, тому що, ну, Росія слабка. Слабка — це прямі слова Орбана. І не може виконати своїх цілей, поставлених в Україні. Ну, ми бачимо, отримує по носу, хоча Росія в рази більше, ніж Україна, і має все для того, щоб атакувати і знищувати. Але не може. І Орбан в цьому правий. І це, знаєте, як неприємна новина однозначно для Путіна, тому що, ну, Орбан, і це якби, ну, людина, яка підтримує Путіна в Європі, один з двох лідерів, Фіцо і Орбан. І тут він говорить, що Путін слабкий, він не вірить в напад. З іншої сторони, він це може робити для того, щоб Європа не виділяла кошти на оборону, тому що Європа виділила сто п'ятдесят мільярдів, і тільки Угорщина утрималась. Єдина країна не підтримала цього пакету на оборону. А інші країни вже готуються до війни. Ну, тобто це може бути така, знаєте, інформаційна гра. Ну, мов, нащо нам виділяти кошти для того, щоб боротися з Путіним, якщо він навіть не може захопити Україну. Але я думаю, що Путіну, ну, як президенту Росії, все одно буде неприємно, тому що в них з Орбаном давні відносини, і Орбан від Путіна залежний. І тут він його називає слабаком. А тепер страшна нарада в Росії, бо вже всі експерти, знаєте, розігнали, тому що Путін збирає Раду безпеки Росії, там будуть обговорювати питання от спецоперацій України, успішних, вдалих, ну, які просто там поставили на коліна практично всю стратегічну авіацію Росії. І, ну, це велика проблема. Навіть е, не тільки для росіян, а навіть для американців. Вони теж були в шоці після цієї операції е, «Павутина». Ну і вже всі експерти розповідають, або буде мобілізація. Хтось там, ну, якийсь придуркуватий говорить, що буде ядерний удар. Ну, це все ахінея. Про ядерний удар взагалі треба забувати, тому що його не буде і Путін не застосує ядерну зброю. Це просто лякалки. Орешник можна застосувати, застосувати без ніякої наради, тому що в минулий раз Орешник застосовували і ніяких нарад не збирали. Мобілізація. Так, дійсно, можливо, вони можуть підняти рівень, підняти рівень ескалації і оголосити мобілізацію. Так вони її і так проводять, в них вона скрита просто за гроші. Можливо, в них е, ця нарада взагалі потрібна для того, щоб е, провести мобілізацію без грошей, тому що в них грошей немає, в них в економіці проблеми, вони, можливо, там скажуть на е, патріотизмі, от дивіться, нам б'ють, нам знищують, давайте будемо проводити мобілізацію. Або нічого не буде, просто Путін буде там розбирати і роздавати е, наганяє. Що цікаво, сьогодні теж знищено, як пишуть наші Збройні сили, два міги з сили спеціальних операцій. Це прекрасно, і горять заводи, і так і має бути, тому що б'ють по нам, ми маємо відповідати. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.